Meindl для котів, яким потрібно надійне, захищене взуття. Знизу повністю непромокаема резина. Зверху нубук. Дуже легко чиститься, миється. Meindl – це Німеччина, це баварські традиції. Зручна підошва, високі, найвище зимове взуття, не промокає. Всередині можуть бути як демісезонні на підкладі баєчка, так і повністю зимові, тому що всередині вставляється вставка-утеплювач. Мінус двадцять-двадцять п'ять градусів Meindl витримує. І вставка зйомна, тобто можна зараз, щоб не промокали ноги і було тепло, зняти чулок всередині і ходити так на шкарпетки, а на більш холодну погоду вставити вже вставку. Meindl – це Німеччина. Дуже класне взуття, але має трохи ваги, тому що це заміняє повністю резинові чоботи і зимові берці. Два в одному. Meindl – це клас. Дуже класні моделі. Не забувайте про Ха ікс Непал. Він також є. І не забувайте про те, що в нас є все. Тільки ми не встигаємо про це вам повідомляти. Дзвоніть, пишіть, питайте, котики всіх взуємо і вдінемо. Ніхто не змерзне цієї зими. Та і восени теж.